Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. Всім доброго і мирного дня! З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. А, у відео піде мова про те, як почистити карбюратори від Kawasaki Zephyr п'ятсот п'ятдесят. Мотор вже встановлений. Слідуючим етапом буде чистка карбюраторів. Ми карбюратори помили, вичистили, продули, скільки могли, щоб вони були якнайкраще. І зараз приступаємо до розборки карбюраторів. Я розбираю так. За рухом мотоциклом є в нас карбюратори, як стоять на мотоциклі. Перший, другий, третій, четвертий. Розбираю з першого карбюратора в одну частинку, з другого, так, з третього, з четвертого. Все поскладав, зараз ви все будете бачити. Розбираємо. Будемо тоді бачити, що там у них твориться всередині. Тут уже бачу різьби на болтах підушатані, але то нічого. Порозбираємо щось, замінимо, подивимося. Може, бо охотно мені сьогодні запустити мотоцикла, запустити мотора, якого я купив. Бо так ще і до продавця не дзвонив, не говорив з ним після того. А не говорив через те, що не було часу зібрати. Мотор вже встановлений на мотоцикла. Але щоб його завести, треба почистити карбюратори. Бо, як бачили, якщо не бачили в минулій серії, подивіться, що у нас було там з карбюраторами, як вони текли. А текла бензина, ріков з них, можна сказати. Я вам так, на прикладу, бо то буде довго, покажу приклад одного карбюратора. Розбираємо скоренько діафрагми, знімаємо верхні, будемо дивитися, що з ними там є, в якому вони стані. Бо я прихильник того, які болти відкрутив, який карбюратор туди і поставив. А мені вже цікаво, що там в ньому всередині є. Чого так нагло бензина текла з нього? З усіх карбюраторів бензина лилася рікою. Так, це у нас є перший. Не пірвана. Дуже-дуже добре, а то їх дістати я не знаю де на даний час. Ну, трошки підтерта, підношена, ну, звичайно. Це ж не новий мотоцикл. Так, одна є. І поїхали так слідуючим розібрати. Розбираємо всі. Порозбираю всі, буду знімати днище, розкручу, тоді вам покажу. Так, і порозбирав я карбюратори. <clears throat> Зняв днище. Як можете подивитися на поплавки, зазори на, поплавко, на поплавках у кожному карбюраторі різні. Ось дивіться, таку вам покладу.
Четвертий поплавок провалився, третій більш-менш непогано, другий провалився і перший. Ну, в общем, всі чотири поплавки по-різному стоять. І як воно може тримати бензин? Ось зараз ми продемонструємо вам таку, навіть не знаю, як вам сказати, ноу-хау таке. Дивіться, днище карбюратора. Ну, звичайно, мусор, окись, осід, осад усякий від бензини. Є якісь там дрібні частинки і ржі. Ну, це не біда. Це нормально. А ось як вам таке у карбюраторі. Віктор Райнц усе не рішає. Прокладочка пішла, заліплено. Зараз ще четвертий карбюратор вам продемонструю. Опа. Бачите? Тоже герметик. Не треба там ліпити так багато герметику. Раз уже помазали, вийшли з ситуації. Так легонько мазнули на прокладку і буде. А тут такий його так, так якби хтось там плюнув ним. Так, герметик будемо удаляти і будемо шукати цих прокладок. Бо в мене тільки одна ціла виходить. Тільки ціла одна прокладка. І я думаю, що через це, напевно, на жаль, я сьогодні його і не заведу. Ще один нюанс такий. Холостий хід розкручений повністю, ну це не біда. Крутілку хтось там крутив, він розкручений геть. Він навіть там не доходить до фіксатора, бачите, ось до фіксатора, де болт іде, навіть не доходить. Тож не біда. А ось жикльор один відкрутити не можу на четвертий циліндр. Прийдеться так продувати або шукати якусь другу отвертку. Я так дуже не насилував його, туди-сюди не пішов. Думаю, залишу поки так, як є. І зараз буду вибирати всі поплавки. Поплавки і дивитися, які тут о ігли стоять на бензин. А то щось бензина не тримала. Так. Обережно. Так, це у нас є третій. Не путайте карбюратори, коли розбираєте, бо потім не будете мати ріду. Ну, тут іголка м, така вже трошки побита часом, подряпана. Так, трошки є. Це у нас був третій. <clears throat> Знімаємо всі, дивимося на ігли. Чого текла бензина? Чи туди щось попало в канал, чи що? Продовжую розбирати далі карбюратор. Бо це без молотка тут не обійдеться. Не так це все тут і просто. Як я це розбираю, вам покажу наглядно. Дивіться. Якщо хочете, не хочете, не дивіться. Раз підписалися на канал, значить дивіться, буде цікаво. Обережно.
Так, легосенько. Шестигранник, зірочка. Вісімка. Так, вибили легонько штифт. Ось карбюратора, поплавка. Так, це був перший, їх ставимо на перший. Тут така ж сама ситуація. Є іржа. Так, воно на камеру добре не видко. Ну є і іржа, і іголка не дуже є хороша. Не так скажемо, в хорошому стані. <clears throat> Ну що, розбираю так всі. Продуваю карбюратора, пробую викручувати цей жикльор, і це все ремонтується легко. І зараз будемо ще перепровіряти, скільки який закручений болт, якість бензину, повітря. Півоборота. Оборот. Півтора. Нормально, шикарно. Так само залишу. Півтора стоїть. Цей скільки має? Пів. Оборот. Півтора. Це теж добре. Так залишу. Пів. Оборот. Півтора. Так залишу. Пів. Оборот. Півтора. Це все нормально, так і ми всі позалишаємо. Все рівно розбираємо, знімаємо, дивимося, чи тут сальничок цілий, резиночка на бензин, <clears throat> спружинка, шайба, чи там є. Якщо немає, то укомплектуємо, я надіюся, чимось. У мене є ще тих трошки резинок, укомплектуємо. Шайба є, і ржава така. Шайба є і спружинка. Це перший карбюратор, не путаємо. А ось резиночки, на жаль, вже немає. І то не є добре. Туди попадає і пісочок у канал, і воздух тягне, бо цей канал зв'язаний, ось бачите, там просвічується. Бачите, не світиться і світиться. Канал просвічується, він іде сюди, перекриває цей канал з цим каналом робочим. З робочого тягне бензину і поступає туди. Буде так звідси тягнути воздух, мотоцикл буде газувати. Будуть плавати обороти. І таким чином розбираю повністю блок карбюраторів, знімаю ще всі остатки, мию, чистю це все і буду тоді аж збирати. Ось так наглядно я його вимив. Продовжую розбирати повністю, шукаю прокладок і будемо збирати карбюратори. Ось так просто можна їх почистити, розібрати, нічого немає страшного. Головне, щоб ви поплавки не кивали рівень бензину, якщо у вас там все добре. Повідкручували жикльори всі. От розкрутили жикльори. Так поскладали, як я поскладав, є карбюратори. <clears throat> Ось так у мене йде за порядком. Перший, другий, третій, четвертий. Все порозбирав, перший, другий, третій, четвертий, поскладав, попродував і на місце поскладав. Це все помив, почистив і нічого тут немає страшного. Розбирайте, ремонтуйте. Е, зазор у поплавковій камері я збільшу.
Поставлю менший рівень бензину через те, що він тік. Дуже сильно тік. Може і прийдеться замінити іголки. Ну, я зараз наглядно передивлюся все, може якісь у себе знайду іголки. Зараз щось будемо комбінувати. Іду дорозбираю, продую, коли буду складати, включуся. Там я розбирав карбюратори, як ви бачили, зараз я вже їх збираю. Знайшов я ось такі у себе старих запасів. <clears throat> Хороші чотири іголочки з оригінальних карбюраторів Yamaha. Вони підходять. Бо тут у нас стояли ось такі іголки. Ось як бачите, вони своє відслужили. Це вже все. Да, мусор. І виходить, що у нас? Прокладки теж такі ніякі. Мусор. Прокладки я купив, ремкомплекти купив, іголки купив. Е, що виходить? Е, я карбюратор як розібрав, все повністю промив, продув, прочистив, все зжатим воздухом протиснув. І ось тут лишився в мене один карбюратор, і тут дещо залишилося поставити для, на нього. Ось один жикльор робочий, закручуємо. Це вже все в мене продуто. Е, закидаємо туди ще один жикльорчик. Чик. Так, це все затягуємо добротно. Хорошими отвертками, отвертками крутіть, не крутіть дешманськими, не ломіть жикльори. Так, то я зараз ще затягну. Ага, і що виходить? Іголки ось такі. Воздух, бензин. На іголочці у нас не було ні шайбів. Тут йде спружинка, потім йде на спружинку шайбочка, щоб резинку не рвало і уплотняюча шайбочка. А потім у нас йде вже аж сальничок резиновий такий, таке колечко резинове. Це не дефіцит, його є де купити, є. Повірте мені, все ось так зібрано. І зараз ставимо у карбюратора. Закручуємо до упора. Але крутимо без зусилля, крутимо так, з чувством. Ось зараз він упреться. І всі жикльори ми оцей воздух, бензин порозкручуємо. Я думаю, що я дам, так як було тут, півтора оборота. На кожному зразу я повідкручую. Ось пів оборота, оборот, півтора. Мало би робити. Так само тут пів оборот, півтора. Теж тут так само. Пів оборот, півтора. Це діло все потрібно буде ще синхронізувати.
Пів оборот, півтора. Це все діло потрібно буде синхронізувати, так, звичайно. Через те, що блок, чотири карбюратора. Не все так просто там складається, не все так просто виходить, щоб воно робило. Так, беремо клапан, іголочку. <clears throat> Вона хороша. Встановлюємо її на поплавок. А поплавок встановлюємо. Немає апарата, сам знімаю, трошки неудобно. Поплавок встановлюємо зразу у корпус карбюратора. Дивіться, щоб там все було чисте, все би було у вас продуто, щоб туди не попало нічого, бо люба пилинка попаде під іглу і будете бачити, що буде з вашими карбюраторами. Можете подивитися, у мене на каналі є відео, що було з цими карбюраторами, як вони текли. <clears throat> Поплавки тут, напевно, вже хтось один був поплавок колись замінив, бо, як бачите, ось такі два такого, три поплавки темні, один світленький. Ну, то не важливо, головне, щоб вони не текли і щоб тримали. І зараз нам потрібно буде е, змінити, <clears throat> так скажемо, рівень в поплавковій камері. Е, бо тут е, взагалі поплавок вже не амортизує, він має десь приблизно ось так стояти. Я його десь так поставлю, напевно. Ось так, на рівні цих жикльорів. А то поплавки утоплені повністю вниз. Зараз я регулюю всі чотири поплавка, щоб вони були однаково, десь, десь ось так поставлю. Приблизно плюс-мінус рівно. Всі чотири одинаково. Це все затягую, ці жикльори відрегулював. Буду ставити верхні кришки, е, у днище днище вимив, у днище буду ставити нові прокладочки. А то такі старі, никудишні, пірвані в герметику, як ви бачили. З ремкомплекту виберу нові прокладки резинові. Все це поставлю, збираю. Так, виставляю першим ділом рівень і буду ставити днище, тоді буду ставити верх. Карбюратори легко регулюються, чистяться, розбираються. Ви бачили, все простенько розбирається, все продувайте, розбирайте, крутіть, не бійтеся. Хімію їх файно вимили, щоб вони були чисті. Прода-, прожали, продули зжатим воздухом всі канали. І буде вам щастя. Якщо якийсь жикльор не відкручується, не колупайте його, не пробуйте, не старайтеся його відкрутити, бо, бо він має ся відкручувати. Не відкручується, нехай там стоїть. У мене оцей один не викрутився, я жатим воздухом продувся, получилося шикарно. Так що я продовжую. Виставляю рівень поплавковій камері. Виставляю так. Тут є у нас на поплавку, дивіться, <clears throat> де поплавок тримається. Ось так. Ось тут у поплавку є Такий язичок желізний, так скажемо. Цей язичок нам треба туди всередину підігнути, щоб поплавок, вже, бачите, вже піднявся догори. Щоб поплавок піднявся догори. Зараз я на одному приблизно вам покажу. О, зовсім друге діло. Вже в нас поплавок. Ось так я і поставлю всі. Всі так і поставлю. Ось бачите, як він стоїть гарно. А як, як було? І всі у нас поплавки були різні. Всі ставлю на такий рівень. Ось такий рівень. Так, і як можете побачити, добився я рівня всіх поплавків одинаково, щоб стояли плюс-мінус. Всі вони у мене чотири стоять одинаково. Е, жикльори всі продуті, нагадаю, все перетягнуто. Всі жикльори ці по півтора оборота повідкручував. Все, зараз е, встановлюю днище. Буду дивитися до ігол, чи вони тут підняті, чи не підняті. Чи вони взагалі піднімаються, чи не піднімаються. Ото не знаю. Невідомо, що там хто робив. Ну, що виходить? Карбюратори чисті, все перетягнуто, продуто. Кришки стоять, ігли в цих карбюраторах не регулюються, прості діафрагми. Е-е, розбирайте, чистіть, продувайте, не бійтеся. Все, від якого карбюратора, як бачили, перший, другий, третій, четвертий, так і поскладали, попродували все і назад на місце. А я буду йти встановлювати карбюратори на чудо-мотоцикл Zephyr і буду пробувати робити перший запуск. Ось так, повний бак. Звичайно, імітований. Нехай наповнюється. Мене цікавить, чи він заведеться, чи не заведеться. Я думаю, що мав би завестися, якщо мотор насправді хороший був. Але я вже не вірю нікому. Щось то мені так попадає. Так, це в мене лампочка тиску масла. Це в мене тиск масла показує. Там закоротив. Закоротив на датчик. І зараз будемо пробувати стартувати. Наповнимо карбюратори, поставимо мотоцикла рівненько. Подивимося, що то вийде. Будуть текти чи не будуть текти. А то карбюратори текли у нас. І то так добротно текли, не знаю. По ідеї капати не мало би вже взагалі. Іголочки там я поставив хороші, гнізда під ігли на поплавковій камері хороші. Без виробітки.
Ну, подивимося зараз. Наберемо бензинки, це ж все рівно потрібно буде воздушний фільтр встановити, бака заварити. Може, Ваня привезе бак, не знаю точно ще. Якщо привезе, буде другий бак. Якщо ні, будемо того паяти бака, варити, малювати і ставити на мотоцикла. Але його треба помити. Через те і заводю на ось такому своєму імітованому бачкові. Все рівно буду синхронізувати його, якщо заведеться і все буде добре. Ну, подивимося, надія є, як то кажуть. Надія помирає останнього. Я думаю, що він уже мав наповнитися, карбюратори повинні були наповнитися бензиною. Будемо пробувати стартувати. Зараз. Будемо пробувати стартувати. Цікаво, чи мене тут видно, все чітко. Так, ось це в мене тиск масла, бо лампочка контрольна не показує, нейтральна не показує. Я понакручував. Карбюратори чистенькі, вже, як бачите, карбюратори вже не течуть, не капають взагалі. Я задоволений. Лишень мене одне цікавить, чи буде вистачати рівня поплавкової камери, якої я виставив, чи то буде працювати. Але нічого, якщо потрібно буде, ще раз знімлю і поправлю. Так, будемо пробувати заводити. А то ще зараз потече бензин самотьоком. Будемо пробувати стартувати. Цікаво, чи він заведеться, чи не заведеться. Після таких довгих яздів і маніпуляцій. Так, підсос до упора, фланц у нас знятий. Пробуємо. Зажигання включаємо, ну, може. Один! Ха-ха! Завівся. І навіть тиск масла тримає. Оп. Правда, не знаю, на яких котлах він робить, але робить шикарно. Нехай гріється, супер! Ха-ха!